Отже, хочу сказати, я вже згадував про політичну партію, до якої я приналежний, як партію, котра ставить акцент на молодь, і партія надає певну підтримку, те, що стосується навіть фінансування. І я звертаюсь до своїх друзів, до колег, оскільки я очолюю громадську організацію, котра поєднує також багатьох молодих підприємців, спеціалістів, і рішення наше також сприймалось спільно щодо похід, власне, на цю, на ці вибори. І я отримав, звичайно, гарантію підтримки, і на моєму рахунку було покладено, звичайно, цей вступ зробив я особисто, це шістнадцять тисяч гривень, але є одна позиція, із котрою ми чітко спілкуємося з людьми, з друзями, що це виключно допомога, котра не буде очікувати якоїсь відповіді. І я абсолютно незалежний, і допомога тих чи інших людей, всі, котрих ви також побачите за потреби, вона мене не уза-, не узалежнює від якихось обіцянок чи тому подібне. Дякую.